Таланти з усієї України знову зібралися разом, аби заспівати, станцювати, вразити грою на музичних інструментах. Вкотре на сцені фестивалю конкурсу «Осінні зорі» засяяли нові зірки та зірочки.
Наш всеукраїнський конкурс мистецтв «Осінні зорі» вже проходить четвертий раз, і приємно відмітити, що з кожним роком все більше і більше конкурсантів, і навіть у різних жанрах. Так, ми розширюємося, ми даємо змогу і всім жанрам себе проявити, тому, взнавши про реєстрацію семи жанрів для нашого фестивалю, я запросила журі і класичне, і естрадне, і народне, для того, щоб це було об'єктивно.
Мало не дійшло до суперечки. Поважне журі довго вагалося, кому віддати лаври першості. І не дивно, адже учасників готували справжні фахівці. Цього разу педагогів дипломами не відзначили. Та найвищою нагородою для них стали виступи їхніх вихованців.
Можна робити вже міжнародний фестиваль, настільки все якісно. Але найбільш е, вразив мене, приємно вразив, це в оригінальному жанрі театр, шоу-театр «Клем». Приємно вразила Анастасія Бобрівська, незважаючи на її вік, їй тринадцять років, вона у середній категорії, але співала надто складні пісні. Ця дитина, я вважаю, так поцілована Господом Богом у чоло.
Найбурхливіше публіка вітала маленьких виконавців. Їм підтримка зали найбільше й була потрібна. Впевненіше почувалися старші, досвідченіші учасники. Сучасні обробки народних пісень. Коник ансамблю Купава Центру культури і мистецтва Національного педагогічного університету.
Ми не зраджуємо українські народні пісні, адже ми прагнемо, щоб наша пісня народна була для різної аудиторії слухачів.
Ми, як педагоги, звичайно, вчимо не тільки української мови, але і пісні, тому що українська мова неможлива без пісні, і взагалі вона дуже милозвучна, і, можна сказати, вона сама як пісня.
Приємною несподіванкою стала зустріч з володаркою першої премії серед молодших вокалістів Ніною Бойковою. Наша невгамовна ведуча порадувала публіку запальною піснею.
На острови, де гаряче сонце світить, на острови, де безмежні небеса, на острови, де усі ми Жити на острови, де віра в чудеса. Я співала пісню «Острови». Мені дуже сподобалося на цьому фестивалі, тому що тут дуже тепле сприйняття публіки і взагалі. Тут дуже цікаві конкуренти. Ми з ними познайомилися і стали справжніми друзями.
Яскраві костюми, яскраве виконання і так само яскраві враження від дійства. Цікаво, як свої виступи оцінили самі конкурсанти.
Ми виступили добре, нам сподобалось на сцені. Коли ми е, співали, так нам аплодували.
Я співала, ну, е, «Моя земля». Мені дуже сподобалось співати там. Я співала про землю, про мою Україну, про, ну, те, що вона лагідна, ласкава.
Я співав пісню «Троянди для вчительки» і «Весносвіт». Я впевнений, що сподобалось людям.
Такі конкурси дають змогу проявити себе і музикантам. Серед інших публіка гаряче вітала виконавців класичних творів. Тож у майбутньому на фестиваль планують запрошувати бандуристів, домристів, гітаристів як соло-виконавців, так і в складі ансамблів. Усім артистам, без винятку, конкурс допоміг наблизитися до своєї мрії. Вони подарували глядачам позитивні емоції, а взамін отримали незабутні враження.